Коли президент Трамп розпочав свої торговельні війни, фондовий ринок США відреагував різко. Інвестори не люблять нестабільність. Але як щодо активів, які не піддаються коливанням через політичні настрої? Inzhur – це інвестиційна компанія, яка робить велику комерційну нерухомість доступною для кожного. Їхній підхід простий: жодних обіцянок, грошей із повітря. Лише реальні об'єкти, реальні орендарі і реальні доходи. На квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Inzhur понад шістнадцять тисяч співвласників, дві цілих вісім десятих мільярдів гривень активів в управлінні та сімсот шістдесят чотири мільйони гривень доходу співвласників. І зараз у вас є шанс стати співвласником одного з найбільш стабільних активів в Україні – будівель для супермаркетів. Із першого травня стартує залучення коштів на новий об'єкт у фонді Inzhur Supermarket. Це вже п'ятий супермаркет у фонді, об'єкт вже працює і орендується на п'ятнадцять років відомою українською мережею. Цей фонд найпопулярніший серед інвесторів Inzhur. Понад один мільярд гривень активів, майже двісті шістдесят три мільйони гривень уже виплачено інвесторам щомісяця у вигляді дивідендів і капіталізації. Під час минулого раунду сертифікати на сто мільйонів гривень розкупили за п'ятнадцять хвилин. Щоб не прогавити нову можливість, зареєструйся на сайті Inzhur вже зараз. Усе просто. Банк ай ді або Дія, і за п'ятнадцять хвилин у вас є персональний кабінет та брокерський рахунок. Новачки можуть інвестувати від ста п'ятдесяти тисяч гривень, а ті, хто вже у фонді, можуть доінвестовувати від будь-якої суми на рівні мінімум одного сертифікату. Прогнозована прибутковість від дев'яти з половиною відсотків у доларах США. Inzhur. Інвестуйте в стабільність, навіть коли навколо геополітична турбулентність.